В умовах цієї нестабільності можна виділити основні такі виклики. <clears throat> Перший з них – це пошук нових проєктів. Один з найбільших в нафтогазовій промисловості. Тому в умовах війни кількість внутрішніх компаній-замовників точно не збільшується, а ті, які є, не завжди обирають шлях розширення діяльності і співпраці з третіми компаніями, <clears throat> такі як ми в тому числі. Це значно обмежує можливості для розширення та розвитку. Крім того, зруйнована інфраструктура в зоні ведення бойових дій, де можуть розвідуватись нові родовища, роблять деякі проекти високоризикованими або взагалі неможливими. <clears throat> Другий аспект – це низька вартість робіт. Економічний тиск змушує багато компаній знижувати вартість своїх робіт, що як наслідок відображається на якості. Конкуренція за проекти в умовах обмеженого фінансування призводить до того, що компанії змушені знижувати ціни, щоб залишитись на плаву. Це може вплинути на безпеку робіт, якість виконання та тривалість реалізації поставлених задач. Наступна проблема, всім відома, знов-таки ж повторюсь, це кадрова проблема. Війна з Росією спричинила часткову міграцію та мобілізацію до Збройних сил, що значно ускладнило кадрову ситуацію в галузі. Компанії стикаються з браком працівників, що не тільки уповільнює виконання проєктів, але й підвищує витрати на навчання нових співробітників, що в сумі з попереднім викликом значно збільшують загальні витрати. Державна політика щодо розвитку нафтогазової галузі часто не відповідає потребам бізнесу в умовах війни, негнучкі регуляторні підходи бюрократії та відсутність стимулюючих заходів для інвесторів ускладнюють діяльність нафтогазових компаній. Нестабільне законодавство та часті зміни правил гри також створюють додаткові ризики для підприємців. А до інших економічних факторів, які впливають на нафтогазові компанії, також належать: перше, потреба в додаткових заходах безпеки для захисту персоналу та обладнання збільшує загальні витрати компанії. Економічна нестабільність призводить до значних коливань курсу гривні. Руйнування транспортної інфраструктури та блокади призводять до зростання вартості перевезення обладнання та матеріалів. Внаслідок руйнування баз та ен пе зе країни компанії змушувати купувати паливо з Європи, які в сумі складової логістики складають доволі велику кінцеву вартість. Які існують, на наш погляд, шляхи вирішення? Розширення географії діяльності та інвестування в стабільні регіони допоможе зменшити ризики, пов'язані з війною. Впровадження більш сучасних технологій і особливо автоматизованих систем, що може знизити залежність від людського фактору.
Співпраця з міжнародними партнерами може забезпечити доступ до нових технологій і фінансових ресурсів. Активна участь в формуванні державної політики, спрямована на створення сприятливих умов для бізнесу, зменшить регуляторний тиск. Інвестування в безпеку і соціальні програми для працівників допоможе утримувати кадри та забезпечити стабільність виробничих процесів. Таким чином, нафтогазові компанії мають об'єднати стратегії та пошуках інноваційних підходів та стратегічного партнерства, щоб подолати економічні виклики та забезпечити стабільний розвиток галузі в умовах війни. Дякую за увагу. Слава Україні!